You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я маматрьох діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Всім привіт! Зараз чекаю Діану забрати з черлідінгу. <clears throat> Завтра у неї змагання вже. А тим часом Денис поїхав у травмпункт з Іллею. Я якраз зателефонувала була Іллі, він не відповів і буквально через 5 хвилин перетелефонував. Він поїхав на скейт-парк, котрий на ВДНГ. Перетелефонував, каже, можеш мене забрати? Кажу, та ні. Ну, буває у нього таке, що він, типу, от забирай мене, хоч я хочу, щоб ти мене забрала. Ну, у мене теж є свій час і все таке. А потім бере слухавку якась жінка і каже, що вона проходила повз і побачила, що Іллі дуже боляче, підійшла, що у нього кров з носу йде, що він дуже сильно забився ребрами. В той момент реально хочеться все кинути і бути поряд прям. Ось. Договорила з Іллею, якраз Денис мав там повз проїжджати, і організувала дуже швидко їм поїздку у травмпункт. Так що вони поїхали до лікаря, у якого Діана була декілька днів тому. Я думаю, що зроблять знімок ребер, бо у нього з правої сторони ребро болить і тяжкувато дихати було. Ну, не знаю, може сильний забій. Я буду дуже на це надіятися, що просто сильний забій. Так що отак, коли не одна дитина, то весело. Ну, весело так <laughs> стає. Ось так. Хотіла з вами поділитися, що може бути. В скейт-парк він їздив уже дуже давно сам, і це сталося не у пулі, такий котлован такий великий, а це сталося, він відпрацьовував якісь трюки на самокаті, така залізна штука, якось він її назвав, залізна штука просто зверху, як перилко таке, знаєте. І от з неї звалився дуже сильно, дуже сильно. Ну, я уявляю, що це, як це треба було упасти, щоб навіть кров носом пішла. Фух, ось так. Всім доброго ранку. У мене ранок суботи, як завжди, почався з... Ну, у мене або з залу починається, а потім базар, або з базару, а потім зал.
Зараз на базарчику була. Не знаю, чи покажу. Ну, там таке, знаєте, все саме звичайне. Яйця трошки подорожчали, бо скоро свято, звичайно, по 80 і дешевше не знайти, але домашні взяла. Там можна було б поторгуватись, там, знаєте, сказати, що я 6 десятків відразу брала, то давайте я ну, типу, скиньте. Але я не стала вже, хай як буде. Ось м'ясо взяла, такого, що м'ясо, що відразу їсти взяла, та й все, напевно. Ну і овочі. Овочі, звичайно, і та вже огірки беру, по 110 сьогодні були, такі ото невеличкі. Дивує, що калинівка аж 200 гривень за кілограм. Дуже-дуже дорого. Зараз чекаю Дениса, має прийти мені допомогти ці всі сумки дотягнути, бо я ходжу на базар, декілька ходок роблю. А творог ще купляла. То я оце щось куплю, піду віднесу в машину. <laughs> Знову пішла, підкупила, знову віднесла, щоб, ну, мені легше було. А потім, коли вже приїжджаю сюди, то прошу Дениса, щоб він спускався і мені допомагав. Вчора у травмпункті Ілюші зробили рентген ребер. Все в порядку, але дуже-дуже сильний забій. Він, виявляється, прямо на цю рейку залізну упав. Прям, каже, в одну сторону полетів самокат, а він боком полетів ребром, ну і носа розбив, не розбив, кров носом пішла. Так що травматичний, я думаю, не травматично, якщо просто сидіти на дивані. Тому, ну, бувають такі випадки. Добре, що все добре, і добре, що все так закінчилося. Ну, нічого.
Далі я Діанку збирала на чемпіонат України з черлідінгу. Знову відбувався у Бучі, і я з ними вже не поїхала, бо у мене вже були заплановані інші справи. Сходила на останнє тренування своє, це рівно 39 тижнів. На згадку залишу ці кадри, бо навряд чи ще буде така можливість бути вагітною. Та й, ви знаєте, вже страшно. Мені найстрашніше виявилося йти на четверті пологи. Сам страх якийсь. І, знаєте, всі навкруги лікарі, медсестри кажуть, та четверті, та що там, це ж уже так багато, типу. А для мене це найстрашніше. Як ви зрозуміли, це я вже у пологовому. Це була планова госпіталізація в 39 тижнів через те, що маємо діагноз затримку росту плоду.
Це відділення патології вагітності. Тут дівчинка лежить, просто ще одне ліжко, не буду туди знімати. Не дозастелила ліжко ще. Це моє тумбочка. Ось вигляд на Предславинську у мене, здається. Ну і все. Вікна відкриваються на стан 12 квітня. Опалення є. Ну, тут, здається, є. Так, з іншої сторони покажу. До речі, я зайку з собою взяла, бо це Діанка мені подарила. Вона подарувала його, зв'язала. Ось-ось. Ось прям нещодавно. Тому це мій талісманчик буде. Така зайка. Вона для мене старалася дуже. Так, значить, ще раз тумбочка, ліжечко, куди повісити одяг, стіл і рукомийник. Сюди, як вийти, туалет і душ. Це туалет, це душ. На дві палати. На дві палати. Ну, зараз сюди зайдемо. Так. Все цивільненько. Так. Угу. Все. Це я готуюсь до пологів. Все. Наскільки я знаю, то у післяпологовому відділенні все так само в безкоштовних палатах, лише по одній дівчинці. Тобто одне ліжко, ти з дитинкою сама у палаті, а туалет і душ отак на дві палати. Ось. Дуже хочу платну палату, але побачимо вже по факту. Поки моєї сусідки по палаті немає, то поспілкуюся. Розповім вам про теплу, дійсно, насправді теплу зустріч в патології, відділення патології вагітності. Взагалі я сюди приїхала сама на автівці, припаркувалася, зайшла в приймальне відділення, кажу, так і так, в 39 тижнів мені сказали приїхати, ось я, ось мої документи. Викликали лікаря, зі мною поговорили, поміряли тиск, він був піднятий, бо я перенервувала. Я реально почала нервувати. Кажу, мені ще сумки треба там забрати, щоб я ще вийшла. Вони, да, а ви що, сама? Ну да, кажу, сама. Чоловік, кажу, не міг, поїхав з дитиною на змагання.
Ви сама, ви на машині, а там така в приймальному відділенні така жіночка, ну вже у віці така сиділа. Вона такі от так на мене очі такі зробила. <laughs> Ось, ну так, кажу, приїхала сама, сама на машині, зараз сумки принесу, все нормально. Сумки, правда, такі тяжкенькі, якщо чесно. Принесла сумки, мене відтарабанили на гору після оформлення у патологію вагітності. І, значить, іду на пункт медсестринський. І там знайома медсестра, котру я з минулої вагітності з Левчиком, я її знаю, Леночка. Це так приємно було, що саме вона, це, знаєте, як ковток якогось такого позитиву і ковток, що все буде добре, знак, що все буде добре. <laughs> Боже, мені так приємно було. <laughs> Приємно. Ми аж обійнялися. <laughs> Давно не бачилися, <laughs> майже 3 роки. <laughs> Ось. І знаєте, тепер зараз сижу і думаю, так хочеться насолодитись ось цим станом, коли дитятко ще у тебе в животику. Це особливий стан, особливий період. І я за ним минулого разу дуже сильно сумувала. І ну, насправді жінці досить нелегко, не кожній жінці легко перенести те, що немає вже животика після пологів, що ось дитинка вже ось тут. І я пам'ятаю, що попередні всі вагітності десь, напевно, з тиждень ще потрібно було, що мені, що Денису звикнути до того, що немає вже животика, ти не можеш його погладити, тобі ніхто там не пне вже із середини <laughs> колінцем чи ліктем. Так, і зараз так хочеться, знаєте, насолоду отримати, і стільки думок в голові, я вам не можу навіть передати. Але з іншої сторони, вже ось хочеться потримати на руцях, знаєте, що вже все добре. Хоча тоді відповідальність зовсім інша починається. І я вже казала, що діти – це відповідальність на все життя. Я пам'ятаю, як Ілюша в перший раз захворів дуже сильно, що нас поклали у 5 місяців, його 5 місяців у лікарню. І я пам'ятаю, як саме тоді я зрозуміла, що я несу мега сильну відповідальність. У мене було таке бажання повернути все назад, бо я була не готова до тієї хвороби. Я дуже забоялася. А потім відразу ж іде розуміння за те, що ти вже не ти відповідальний. І ти не за саму себе, а ти несеш відповідальність за дитину.
І це мега і мега дуже складно насправді. Тому всі мами потребують мега визнання, я вам скажу. І не тільки за те, що ми винашуємо і потім народжуємо дітей, а наскільки ми відповідальні за життя іншої людини. В палаті хочеться їсти. Вдома була поїла, але ж сьогодні і тренування було. А тут вечеря вже пройшла до того, як я сюди поступила. Тому горішки взяла з собою. У мене там і фундук, і кедровий. Яблучко. Це чай з дому ще гарячий якраз у термосі. До речі, дуже класні оці ось термоси Contigo, і гарно тримає, і зручно дуже пити. Ну, це так уже. А стосовно перекусу. Ось якщо ви перекусуєте, ми розмовляли за те, що бажано робити просто 3 прийоми їжі, але зараз, ну, якщо складається така ситуація, що саме перекусом можна, та, себе хоч трішки підтримати, то тоді використовуйте і жири, і вуглеводи. Бажано білок, але ну, такий варіант, ну, тобто окремо просто яблуко чи просто банан, це буде не дуже добре, тому що буде швидко підійматися цукор в крові, і він так швидко і впаде, насправді, і вам після фруктів захочеться їсти дуже швидко. А ось якраз жири, вони сповільнять дещо травлення і не будуть давати такі великі піки інсуліну. Тому, якщо робити перекуси, то я раджу, щоб це були білкові або жир плюс білок, плюс, ну, можна і салат, наприклад, замість яблука. Але це вже по ситуації. Ось так.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.